У Вінниці побільшало муніципальних автобусів. Два новеньких «Богдани» курсують за напрямом «Меморіал визволення. Аграрний університет». Цей маршрут у місті відносно новий, однак вже користується попитом у вінничан.
Ну, трошки є, поки нема ще студентів не буде, а будуть студенти, буде більше. Зараз ще не дуже літо, людей мало трохи. То. В цілому, вроді, нормально, так люди є, питаються, довольні, що таке пустили.
За зміну водій перевозить кілька сотень людей. Городяни зізнаються, те, що з меморіалу визволення до аграрного ось уже 2,5 місяці можна доїхати муніципальним автобусом, не знали. Думали, що це маршрутка.
Перший раз побачили, що вона є. І це дуже приємно, тому що один тролейбус тільки чекали на цьому маршруті. Так що дуже зручно.
Дуже багато було звернень громадян, які, по-перше, це велика кількість студентів, які приїжджають з київського напрямку, з напрямку Хмельницького, і їм треба добратися до свого навчання, до сільхозакадемії. Не було напрямку в сторону Вишеньки по Пирогова. Тому ми це зробили. Я думаю, то буде дуже зручно для вінничан, і багато вже є дзвінків, які нам вдячні за це.
З першого дня роботи маршруту за кермом одного з автобусів Василь Ривук. У чоловіка за плечима 25 років автостажу. Каже, новенькі «Богдани», які закупила транспортна компанія, зручні не тільки для пасажирів. Завдяки компактному розміру автобусів водій може легко маневрувати. До того ж вони низькополі, тому зручні для людей з обмеженими фізичними можливостями та мам з візочками.
Особенно для мам с колясками это дуже удобно, потому что у нас в автобусе по три коляски ездит.
Кожен автобус розрахований на майже 50 місць, а завдяки тому, що у ньому газовий двигун, не забруднює атмосферу.
То працює на газу, екологічно чистіше вже. Ну і дешевше, топливо ж дешевше, що по 20, а тут по 11,90, то вже вигодніше.
Здебільшого цим маршрутом користуються ті, хто їде у напрямку Вишенька, Барське шосе та Ющенка.
До нас же і з району приїжджають дуже багато, і місцевих багато, що завжди, якщо на кінцевій зупинки тут можна було сісти, то вже десь на Грибоєдова, на Павлика Морозова це вже було проблематично. Що, то, що яке додали в маршрут, це здорово.
Що він, по-перше, найдовший по кілометражу і зручний для добратися студентам з Барського шосе, допустим, їм не треба буде їхати зараз, ну, кругами. Він не їде так, як маршрутка, і не реагує на руку, що тут, от, ну, як в нас люди привикли. Він тільки зупиняється на сугубо, в нього графік руху є. І кожна зупинка, кожний це він зупиняється.
Також тут діють пільги, як і в іншому муніципальному транспорті міста. Ціна проїзду 3,50.
Зараз тільки все повишення цін, якби, а ціна
Якби здивувала із-за того, що такий час і зробили якби для людей таку якби приємність.
Днями Вінницька транспортна компанія поповнилась ще двома такими автобусами. Наразі вони проходять реєстрацію. Планується, що вони перевозитимуть вінничан за цим маршрутом вже з 1 вересня. Ірина Корж, Тарас Якобчук. Новини, телеканал ВІТА.